Вітаю, народ! Ви зацінили, яка класна рамка навколо вебки, да? Але не про це. Зараз тут відео. Це перший випуск новин хуртовини компанії Blizzard. Тож поїхали. Про що ця новина? Про те, що розпродали всі абонементи попереднього продажу на BlizzCon дві тисячі двадцять шостого року, який відбудеться одинадцятого-дванадцятого вересня. Так ось, дивіться, були попередні квитки продані з сьомого по дев'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року по двісті п'ятдесят доларів всі їх забрали. Це акційна ціна, бо звичайна ціна двісті дев'яносто доларів. Ось ці квитки ще є в продажу, так що якщо треба абонемент, можете ще встигнути купити. Але нагадаю, що е, BlizzCon проводиться в США. Ось, і треба мати як мінімум або мешкати там, да, десь поруч, або мати туди доступ, тобто мати візу в США. І так то просто туди потрапити. Ось. Або можна підтримати, наприклад, мій канал е, своїми лайками та підписками. Якщо нас дуже багато збереться, то компанія Blizzard може виділити мені дозвіл, дати дозвіл і дозволити пряму трансляцію з BlizzCon для всіх ваш, вас, якщо що, да? Ось, е, поїхали. А, ще є така у них штука, як благодійний вечір. Він, на нього вже квитків нема. Але я про нього скажу, що квитки коштували п'ятсот доларів за штуку. Це вечір з розробниками. Окрема така акція, да, на збір на благодійність. Що буде на тому BlizzCon дві тисячі двадцять шостого року? Буде багато нових розповідей про ігри нові, доповнення. Також повернуться Blizzard аркади, тобто зал з ігровими автоматами аркадними і з іграми від Blizzard. Також е, буде багато різних винагород за сам білет. Ви там айдішник вводите в Battle точка net і отримуєте внутрішньоігрові різні там подаруночки. Ось така справа. Так, ще що хотів сказати, що буде також така нічна вечорниця, да, ярмарок нового місяця. Він відбудеться уночі після офіційної частини, коли офіційно закінчиться BlizzCon, там ще для тих, хто по дев'яносто доларів доплатив, для них ще буде відкрито. Можна буде походити там і поспілкуватися з розробниками. Так, що ще хотів додати? Е, тобто ось анонс того, що нас там чекає на BlizzCon, да? Можна почитати. Ну, звісно, там буде про різні ігри, Diablo, Overwatch, Hearthstone, World of Warcraft, звісно річ. Ось, але ще, що хотів нагадати, можна туди потрапити, якщо вам вісімнадцять плюс, або якщо ви, вам нема ще вісімнадцяти років, ви також можете потрапити в супроводі дорослого туди, тобто своїх батьків або опікунів. Ось. І тут якраз пройшов кіт повз, так що не звертайте уваги. Це, <laughs> сподіваюсь, ніяк не вплине на відео. Ще хотів додати, що такий нюанс є офіційний перепродаж. Так, спекулянтам привіт окремий. Е, можна зареєструватися, є такий сайт, е, послуги, да, T X R. І там дозволена офіційна компанія Blizzard перепродаж цих квитків. Ну, наприклад, вам е, не потрібен цей абонемент, і ви хочете його продати. Да? Ви купили за двісті дев'яносто доларів і вирішили його продати там за п'ятсот доларів. Ну, не, не знаю вже. Це мене не хвилює, але є такий момент, можна перепродати свої квитки. Ось. І що ще хотів додати. Але перепродаж також дозволений лише резидентам США, Канади та Євросоюзу. Ось. Я сподіваюся, що такий перший випуск новин вдався. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей. Бувайте!